Всіх вітаю! сімнадцяте липня сьогодні, четверг. Е, Давайте по останнім новинам. Вночі кошмарили Дніпро, підприємство, дрони всю ніч. Е, Зранку Кривий Ріг, місто Канів. Не знаю, що, де, поки що нічого не пишуть. Е, Дуже прошу всіх бути уважними вночі, вдень та будь-коли, коли тривога, і якщо ви живете біля будь-яких підприємств, виробництв, складів, ну і Т Ц К, мабуть, теж, адмінбудівель. Дуже вас прошу, будьте уважні, обережні. Давайте починати по новинам. Зеленський вчора каже, приїхав Кіт Келлог, і в нас в Києві стало спокійно. Люди вже жартують, що дайте Келлогу український паспорт, нехай живе в Україні. Ну, в Києві спокійніше, решта міст ні. Люди в каналі пишуть, е, в телеграм-каналі пишуть в моєму, що, мабуть, треба виписати м, С Ш А в кожне місто е, по сенатору або їхніх, в общем, спецпри... е, в кожне місто України спецпредставник, будь ласка, С Ш А. І е, не треба пок- купляти Петріоти, і взагалі нічого не треба. Все буде нормально. Що ще каже Зеленський, що, мабуть, все ж таки Путін, Росія е, не обстрілюють Київ саме зараз, коли там Келлог, бо є доля страху. Давайте спитаємо. А ну, покажіть, будь ласка, чітко ось чому саме зараз е, Ки- Київ не обстрілює Росія. Ну, зрозуміло, там Кіт Келлог, все зрозуміло. Я ось хочу побачити тут страх або тут якісь домовленості з боку Росії і С Ш А. Ну, тобто між ними. В Росії страх до С Ш А, до Трампа, до його е, позицій, якихось дій, або ж там домовленості. Чому зараз не обстрілюють Київ? Так, власність, захист, Ієрофант, защитник. Паж мечів, це хитрість. Да, карта пасиву. Вона випадала, коли я ще питала, коли він тільки повинен був приїхати. Я питала, чи буде спокійніше в Києві. Так, воно показувало так. Україна пасив. Саме Україна пасив, столиця поки що відпочиває, бо там приїхав Ієрофант, ну, високопосадовець. А ну-ка, ще чому?
Удари в серце. Да, дивіться, удари в серце і карта таємниця. Тобто щось приховане. Що приховують? Приховують боротьбу. Е, в, вла... Дивіться, приховують удари, приховують наш дім, боротьба і карта України. Зробити таку картинку, що та ми ж нічого не обстрілюємо. Дивіться, в Києві спокійно, Келлог там був. Що не спокійно? Спокійно. Так, а решта міст України? Таке відчуття, що е, з нами грають е, в дурачка, якогось дурня. Чи є е, в Росії Путіна саме зараз якісь домовленості чи страх, що є стосовно обстрілів Києва, ну, ось на цей тиждень? В очікуванні. В оч... Ага, в очікуванні і карта п'ять пентаклі. Це карта бідності, це оці санкції. Ну, знов, я ж кажу, з нами грають в дурачка. Що Трамп, що Путін. Ось, карта дурня. В дурачка. Помірність. Треба, щоб в Києві було спокійно. Поки там Келлог. Диявол, ди... Диявол не хоче втрачати великі гроші. Ну, тобто, башня, башня зірка. Якщо він обстріляє зараз Київ, це буде просто плівок Трампу в його е, face. І він цього не робить. Тільки із-за цього. І все. Ну, тобто, тут навіть страху немає. Тут є домовленості таємні, і тут є переживання за кошти, за гроші. Просто я хотіла побачити, чи є страх. Ні, нема страху. Страх є, немає ніякого тут страху. Карта страху, на жаль, не випала. Давайте далі. Влада працює над тим, щоб знижити, знизити ціни на ліки в Україні. Щось, ну, вони можуть знизити ціни на якесь Г, ну, нікому не нужне, а на те, що треба людям, я дуже сумніваюся. Чи вдасться владі знизити ціни на ліки? Чи вдасться владі України знизити ціни на ліки? За вікном дощ. Башня. Ну, звісно ж, нет. Ні. Башня, смерть в очікуванні, боротьба, наш дім, домовленості, бажання, дорога. Щось будуть робити, але знов те, що людям треба, воно завжди буде коштувати дорого. Бо вони можуть знизити ціни тільки на наші власні недорогі ліки. Ну, башня перша карта, ну, на жаль.
Так, тепер давайте перейдемо до слів Трампа. Давайте. Е, Те, що він вчора сказав, що в Україну вже йдуть, їдуть патріоти. Чи приїхали, чи їдуть, чи вже е, десь е, півшляху, і вони в Україні. А тут уряд Німеччини каже, що вони не підтверджують ці слова Дональда Трампа е, стосовно патріотів, що тільки буде вирішуватися питання з Україною, е, буде засідання Рамштайн двадцять першого липня в понеділок, і там буде вирішуватись питання постачання зброї і так далі. Так що, получається, Трамп е, постійно бреше, всі слова його брехня. Трамп дійсно з- е, обдурив стосовно того, що в Україну йдуть вже патріоти. Це м, обдурив він так Україну та українців. Е, В'язані руки, удари, допомога. Ж- Тут багато чого прихованого є і таємного, тобто багато прихованих таємних, е, таємних моментів стосовно цих патріотів, які е, не повинні всі знати. Трамп е, правду сказав, що в Україну їдуть патріоти. Король Пентаклі, Трамп, власність, рішення, е, з- ка- Сім мечів, сонце. М, Ні, тут є хитрість. Дійсно, є хитрість. А знаєте, чому він так сказав? Тому що тут показує, е, я, Трамп, прийняв рішення, туз жезлів, надати патріоти або продати патріоти. І він вважає, що якщо він це рішення, рішення прийняв, то значить вже вони їдуть в Україну. Зрозуміли? А насправді ще ж вони не їдуть. Ось, виходить, ось такий, ну, тобто Трамп забігає своїми словами наперед. І не збрехав, і правду не сказав. Рішення, ось, я сказав рішення, все, продавайте та постачайте Україні. Все, ну він же за ними там не слідкує, де вони. Тому не можна сказати, що і прям і він обдурив, і не можна сказати, що і прям правду сказав. Ось такі справи. Давайте, двадцять першого липня, понеділок, буде засідання е, Рамштайну. Воно буде онлайн. Чи погодять всі партнери Україні допомогу? Патріоти, різну зброю. Чи погодять все, що треба Україні двадцять першого липня на засіданні Рамштайн? Повішений, дурень, з- для- захист.
М, Башня. Тут проблемку показує з тим, е, з тим, що якось є, і те, що ви отримаєте, те, що, е, те, що зараз у виробництві. Якось тут дуже пл- або обговорять плани, плани захисту. Ну, постійно плани, вони обговорюють одні плани. Сила, е, вибір і колісниця. Да, е, карта співпраці, е, виробництво. Ні, колісниця є, ми отримаємо щось. Але не настільки все багато, як е, заявляли на початку, бо так багато зброї поставити водночас, якось показує, це неможливо. І, по-друге, треба приховувати цю інформацію, а не казати її на кожному, в кожних, в кожних новинах. Далі, Єрмак каже, що Трамп може завершити війну в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це станеться, якщо будуть оці санкції для торговельних партнерів Росії. За словами е, Єрмака, Трамп і Зеленський вперше за останній час розмовляли на одній мові. Тепер у них міцний особистий зв'язок. Цікаво, давайте спитаємо у Трампа і Зеленського, що після останньої розмови міцний, міцний особистий зв'язок, як каже Єрмак. Захист. Позиція за... з- по... Ні, ну який міцний особ... Ну ні, просто позиція е, в захисній позиції. Хтось в захисній позиції знаходиться, а хтось знаходиться переможцем. Тобто Трамп буде переможцем, він в такій, поз- в такій позиції, а Зеленський в захисній, е, захисна позиція. Він просив, благав, я не знаю, умоляв, дайте нам зброї, нам треба захист, захистіть нас, бо ви ж бачите, що відбувається. Отакі позиції. Е, повішений. Прям що е, особистий міцний зв'язок? Ні, мені кажуть, ні, це неправда. Ні. Міцний зв'язок. Ні. Кожен встається, стоїть в своїй позиції. Трамп в позиції переможця на коні, а Зеленський в позиції з палками в руках, тобто карта захисту, сім жезлів. Дайте нам захист, нам треба захищатись. Ось така позиція. Е, Давайте, м, чи правда, що Трамп може завершити війну в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, допомогти з цим всім. Чи може Трамп завершити війну в Україні до кінця двадцять п'ятого року, як каже Єрмак?
Паж, пасив, світ, справедливість, війна, дев'ять пентаклів. Якщо вчинить е, С Ш А Трамп по справедливості, правосуддя – це закон, королева мечів – це війна, це гроші, а це Росія. Якщо дійсно він введе ці санкції, які він обіцяв, він міг їх аж бігом зараз е, запровадити, а в нього, видите ли, є надія, в нього є ще надія на Путіна і на те, що він одумається. Угу. Е, плюс на це потрібно буде деякий час. В принципі, так, може. Але треба щось робити, а не просто казати. Да, він просто каже, а ти роби щось, роби, зроби санкції, запровадь їх. В нього ще є, е, а ну покажіть, будь ласка, чи є в Трампа зараз надія на те, що все ж таки Путін піде на домовленості з Україною? Смішно, просто смішно. Ну, він, звісно, піде, Путін, але все їхнє, повністю все їхнє, капітуляція і, і, і порішали ситуацію. Чи є в Трампа надія, що Путін піде на домовленості? Король кубків, сонце, дорога, робота, співпраця, бажання. Ну да, дивіться, є розмова, бажання, Україна, е, допомога Україні, щось тає, якісь таємні плани. Дивіться, в нього є таємні плани по відношенню до України. Є підтримка, е, але вона таємна, якась таємна фінансова, а може, військова підтримка. Дати, е, дати багато різної зброї, е, щоб дияволу, бачите, смерть дияволу. Через оцю, через це- через це зробити смерть дияволу. І ще і з цього боку на них натиснути. І якщо вже не вдасться, то потім оці санкції. Ну, якось так. Те, що змогла прочитати, все вам сказала. Давайте далі. Так. Ольга Стефанішина стане послом України в С Ш А, а не Умєров. А пам'ятаєте, я питала, і мені показувало, що Умєров ні-ні, не буде, там вибір між кимось та кимось. От, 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 ось вам і будь ласка.
Ольга Стефанішина стане послом України в С Ш А. Ну, до речі, там погоджували всі, всіх міністрів і тим паче послов з С Ш А. Ну, тобто, Умєров їм щось там не дуже, я так розумію, подобається. Умєров десь буде працювати в Р Н Б О, але поки це невідомо. Ольга Стефанішина стане новим послом України в С Ш А. Стефанішина, Ольга Стефанішина. Дім, свято, допомога. Імператор. Їй треба дуже... Дивіться, їй треба в домі в С Ш А допомога імператор. Її головна потреба зараз бути в С Ш А і спілкуватися з владою стосовно різної, різної підтримки і допомоги. Ну, сподіваюся, що на краще, тому що задоволення і е, карта дурня – це початок нового шляху. Ну, сподіваємося на краще, хоча ви пишете, що Альона, ви що дурна, яке краще. А ось я хочу сподіватися на краще. Давайте далі. Сьогодні мають затвердити Юлію, Юлію Свириденко на посаду прем'єр-міністра України. Сьогодні мають затвердити. Сьогодні мають затвердити Юлію Свириденко на посаду міністра, прем'єр-міністра України. Сьогодні, сьогодні. Рішення. А я вам скажу так, що сьогодні може бути продовження дубль два. Вчора ото була в Раді бійка, ну, типу бійка, піханіна якась там. Ось сьогодні знов піханіна буде. Тому що агресивні, хтось хоче, хтось не хоче, когось влаштовує, когось не влаштовує. І може бути знов піханіна дубль два. Піханіна дубль два. Очікується, ну мені так показує, в Раді, подивимося. А ну давайте спитаємо, чи правда, що С Ш А ще не вирішили, яку зброю отримає Україна? Це пише видання. Чи правда, що С Ш А ще не виріш... не вирішило, яку е, отримає зброя, Укра... зброю Україна? Чи правда, що С Ш А не вирішили, яку зброю отримає Україна? Це правда? Повішений. А ну-ка. Ось війна, розмови. Да, дійсно, тут є роздуми ще, яку отримає, яку ще дотримає, а що не отримає, а що дамо, а що не дамо. Да, тут роздуми, плани. п'ятдесят на п'ятдесят. Що можемо дати, що не можемо дати. Ресурс. Який ресурс є в наявності, який ресурс по ілюзії, що не можемо дати.
Це, в принципі, це інформація правдива. Зараз йде робота, співпраця, якісь плани, що дамо, що не дамо. Ось так. Стосовно томагавк, вчора написали, що навіть якщо б нам їх і дали, то нам нема з чого їх пуляти. Потрібні, е, потрібні кораблі і спеціальні літаки. У нас цього нічого нема. Тобто отримання томагавків це, ну, вони будуть просто лежати. Чи, давайте так спитаю, чи е, погодять е, С Ш А передачу, продажу, передачу Україні якихось далекобійних ракет? Ну, давайте там триста-п'ятсот кілометрів. Чи погодять Україні С Ш А продаж або передачу далекобійних ракет триста-п'ятсот кілометрів? Ну, хоча б так. дев'ять монет, десять. Угу. Башня, виробництво, король кубків. Ага, вони це поки що не можуть надати. Можуть, е, або йде виробництво, тут ще Росія, башня, десять мечів. Напряму у відкритому тексті ніхто не скаже, що С Ш А дали такі ракети. Ні. Таємно можуть дати, але більше наголос на те, що виробляйте самі. Таку зброю далекобійну проти Росії виробляйте самі, а ми вам даємо зброю для захисту, для захисту неба, для захисту фронту. Ну, ось так. Тобто ці ракети ви повинні виробляти самі. Так, що ще в нас є за новини? А, ще останнє, ось мені подобається. В Україні скоротять кількість міністерств. П'ять об'єднають у два. Тобто е, мініс, е, зроблять із трьох е, Міністерство єдності, політики, сім'ї, е, Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Оце одне міністерство з трьох. І далі одне міністерство з двох. Міністерство економічних ресурсів України. Це об'єднання аграрії і Міндовкілля. Ну, тобто зменшили оцих, зменшили з п'яти, зробили два міністерства. Це, а ну, давайте спитаємо, це, ну, це ж, я розумію, це плюс, це плюс, менше будуть там гребти, менше людей, менше народу, більше кислороду. Це на плюс Україні, зменшення міністерств. Король жезлів, важкість, Угу. Ну да, комусь дуже боляче зробили і дуже важко. Е, Хтось втратив, е, втратив е, фінанси, бачите, фінанси і карта болісно, мені важко, втрата фінансів. Хтось залишився задоволений. Хорошо, а для України це як? Зменшення міністерств? Смерть, тупик і що? Подождите, а ну-ка. Рыцарь. Сп- Робота. Е, А, я зрозуміла. Тупик і фінанси. Тобто зменшення міністерств для України позитив — це ми економимо, економимо фінанси. Ось така ситуація. Всім гарного, тихого дня.